І зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів. Потужні українські козачки, давайте їх підтримаємо оплесками!
Що ж, фінал в категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. В червоному куті Марія Мандзюк з Івано-Франківщини і Віолетта Білоконь з Сумської області в куті синьому. Марія Мандзюк, чемпіонка Європи серед юніорів. Одну перемогу вже на турнірі має. В свою чергу Віолетта Білоконь мусила двох суперниць пройти, аби дістатися до цього фінального поєдинку. Мандзюк в правосторонній стійці, в стійці шульги. І цікаво, що Білоконь почала в стійці дзеркальній, але зараз, ймовірно, підлаштовується під суперницю. Тож, фінал категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. Цікаве протистояння між Мандзюк та Білоконь. Починають відразу в центр рингу дівчата, починають, не соромлячись, викидати чималу кількість ударів, але не влучають, але не можуть поки знайти підхід одна до одної. Ну і Білоконь знову підлаштовується під суперницю, знову змінює стійку. Мандзюк по корпусу пробиває. Не дозволяє Мандзюк влучити по собі. Передньою рукою викидає джеб Мандзюк в голову. Білоконь, джеб у її виконанні. Але поки насправді ось ця тиша, яка панує в залі, вона відповідає рівню напруги в ринзі. Ще розігріваються дівчата, ще розганяються вони. Влучає правий з боку Мандзюк. І в розріз намагається джебом Мандзюк пробити. Різко, однак не точно. Ось тут передньою рукою спіймала вона Білоконь. Фінтять передніми руками дівчата. Мандзюк розмашисто лівою рукою по корпусу суперниці била.
Насправді, тоді, коли ліва рука позаду, то важко по печінці працювати опонентці. Мандзюк спробувала, і спробувала не вперше в цьому бою. На ближній дистанції затанцьовують одна одна Мандзюк та Білоконь. Ну і знову дистанцію розривають. Білоконь в район грудної клітини пробиває правою рукою. Точно не туди, куди вона хотіла б влучити. І Мандзюк гарно ухиляється від атаки суперниці прямими ударами. Гарно джебом зустрічає Мандзюк. Та і про захист не забуває вона також. Відштовхує Віолету від себе. Останні секунди першого раунду. Перший раунд фіналу в п'ятдесят сім кілограмів серед жінок. Дійшов до завершення Марія Мандзюк проти Віолетти Білоконь.
В червоному куті відпочиває майстер спорту дві тисячі сьомого року народження Марія Мандзюк з Івано-Франківської області, чемпіонка Європи дві тисячі двадцять третього року. Її тренує Василь Кондрат.
Ну і варто, напевно, додати, що Марія Мандзюк, окрім того, що стала чемпіонкою Європи серед юніорок у дві тисячі двадцять третьому, вона ще й тоді була визнана найкращою боксеркою турніру в жіночій сітці. Ну і перший раунд забирає саме вона, чотири проти одного. Марія Мандзюк виглядала краще, але Віолетта Білоконь одного з суддів схилили на свій бік. Другий раунд. Без зайвих церемоній в центрі рингу беруться до справи дівчата. В різносторонніх стійках починають. Білоконь знову підлаштовується під опонентку. Особливої користі це в першому раунді не приносило. Ух, тут Білоконь передньою правою класно пробиває. Просять секунданти, щоб Мандзюк підтискала суперницю. Трималася близько до неї відразу, щоб, щоб постійно загрозу становила вона для Білоконь. Білоконь налітає на правий боковий від Мандзюк.
Смикає передньою рукою Білоконь свою опонентку. Продовжує передньою фінтити, але в розрізі джеб викидає Мандзюк. Намагається Білоконь підтискати. Перший раунд вона віддала. Гарно влучає лівою рукою Білоконь. Правою джеб від неї невдалий. Дозволила вона Мандзюк проатакувати. І Марія зрозуміло, що за можливість схопилася відразу обидвома руками. Такі затяжні паузи. Після цього вибух від обидвох дівчат. Одна атакує, одна ініціює атаку. Білоконь здебільшого робить крок вперед. Обмін ударами, знову пауза. Обмін ударами, знову пауза. Фу, жорстко влучає Мандзюк. Але влучає, влучає вона внутрішню частину рукавички. Не кулаком. Рефері робить їй за це зауваження. Гарний джеб від Білоконь. Ще намагається з джебу вона атаку почати. Знову обмін від дівчат. Обмін ударами на ближній дистанції. Жорсткий джеб від Марії Мандзюк. Напрямку корпусу передню руку викидає Мандзюк. Останні секунди раунду Білоконь. Передньою рукою жорстко від неї, гарно від неї. Білоконь намагається в останніх секундах увімкнутися. Лунає гонг. Два раунди позаду в фіналі між Мандзюк та Білоконь.
В синьому куті відпочиває кандидатка в майстри спорту України дві тисячі шостого року народження Віолетта Білоконь з міста Суми, учасниця чемпіонату Балканських країн. Її тренує Дмитро Дубров.
Що ж, дуже цікаво, що там у суддів коїться по завершенню двох раундів. Марія Мандзюк перший забрала чотири проти одного. В другому раунді Віолетта Білоконь, складається враження, вона зробила крок вперед в порівнянні з першими трьома хвилинами, але ні. п'ять нуль за Марією Мандзюк в раунді два. Ну і Віолетта Білоконь. Певно, зараз має вімкнутися ще агресивніше.
Білоконь знову відразу після старту раунду змінює стійку. Гарно заходить в бік Мандзюк, не дозволяє себе джебом спіймати, тільки за дотичною зачепила її Білоконь. Пробиває лівою рукою Білоконь, але збиває її удари Мандзюк. Не вдається джебом довести кулак до цілі Марії Мандзюк. Білоконь відганяє її від себе. Бачить Мандзюк, як починає атаки Білоконь. Гарно ухиляється від удару своєї суперниці Мандзюк. Не вдається правою збоку спіймати їй. Білоконь з корпусу на голову хотіла перейти. Мандзюк не дозволила цього зробити, ще й сама проатакувала. Білоконь до канатів відкидає Марію Мандзюк. Продовжує смикати Білоконь і пішла з джебом, але зробила це досить повільно, і Мандзюк зустріла її своїм ударом передньою рукою. Клінчі з голови, з корпусу на голову Білоконь перейшла. Гарно зорієнтувалася. По рукавичках б'є Мандзюк. Білоконь. Прямі удари від неї. Мандзюк їх прогавила. Не влучає жодна з дівчат. Тримають руку одна одної. Але Білоконь знову в цій ситуації вмикається швидше. Вирішує, що не треба клінч, їй треба працювати. Білоконь з джеба починає і далі продовжує тиснути вона на Марію Мандзюк. Мандзюк до канатів відходить, чек-хук від неї. Здавалось би, ось успіх від е... успіху Білоконь. Пішла в атаку, повлучала, але Мандзюк залишає останній удар за собою. Останні секунди раунду, останні секунди бою. Джеб від Білоконь. Точний. Після цього ухиляється вона від джебу Мандзюк. Останні секунди. Дівчата фактично в розміні проводять. І лунає гонг. Марія Мандзюк, Віолетта Білоконь. Фінал до п'ятдесяти семи кілограмів.
Досить конкурентний, цікавий бій. Ну і зараз чекаємо на оголошення результатів бою.
Одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксерка червоного кута Марія Мандзюк, Івано-Франківська область. Вітаємо Марію і хочемо також.